Шевченко ухвалив важливе рішення щодо майбутнього Реброва в збірній України. Грецький Панатінаїкос продовжує пошуки нового головного тренера після того, як попередній наставник Руй Віторія був звільнений з команди. За інформацією грецьких ЗМІ, головним претендентом на цю посаду є Сергій Ребров, котрий на даний момент працює зі збірною України. Президент Панатінаїкоса вважає п'ятдесятиоднорічного фахівця ідеальним кандидатом, який раніше успішно працював на клубному рівні і зможе покращити результати грецької команди. У Греції мають намір підписати угоду з українським тренером після завершення відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року, однак у цьому питанні виникли серйозні проблеми. Повідомляється, що президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко відмовився відпускати Реброва із національної збірної. Колишній нападник Мілана та Челсі підкреслив, що поки він перебуває на посаді президента УАФ, він не дозволить Реброву піти зі своєї посади і зробить все можливе, щоб синьо-жовта збірна під керівництвом п'ятдесятиоднорічного тренера успішно пройшла відбір і потрапила на чемпіонат світу. Два клуби англійської прем'єр-ліги націлилися на хавбека збірної України. Зацікавленість у підписанні українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка виявляють одразу два топ-клуби англійської прем'єр-ліги, повідомляє Тім Толк. Так, за інформацією джерела, на двадцятиоднорічного хавбека претендують Манчестер Юнайтед та Тоттенгем. У стані лондонського клубу підписати українця хоче головний тренер Томас Франк, який працював з ним у Брентфорді. Відзначається, що трансфер Ярмолюка оцінюється приблизно в тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. Перехід Єгора в інший клуб буде можливий влітку дві тисячі двадцять шостого року, оскільки Брентфорд не хоче відпускати його посеред сезону. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Стало відомо, чи розглядають Карпати можливість відставки Лупашка. Як стало відомо Спорт точка ю а, якщо й відбудуться зміни біля керма Карпат, котрі невдало виступають цього сезону, то не раніше жовтневої паузи в У П Л, викликаної матчами збірних. За наявною інформацією, навіть після вильоту з Кубка України від першолігової Буковини, питання про відставку головного тренера Владислава Лупашка не розглядалося. Генеральний директор клубу Андрій Русол продовжує вірити, що керманич зуміє надолужити згаяне в чемпіонаті. І матч з Оболонню тільки підтвердив цю інформацію. Що ж до потенційних наступників Лупашка, якщо справа таки дійде до його звільнення, то на сьогоднішній момент кандидатура відомого фахівця Юрія Вернидуба серед них відсутня.
Більш цікавий для зелено-білих керманич Інгульця Василь Кобін, але за його перехід доведеться платити серйозні кошти. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна вважає, що у гірників вкрали чотири бали. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна поділився думками про суддівство в матчах гірників цього сезону. Цитуємо Даріо. «Нашу якість гри не потрібно обговорювати й порівнювати з суддівськими помилками. Чесність і справедливість – ми за це й боремося. Якщо дивитися на рішення судді у матчі проти «Металіста», він зарахував гол, який взагалі лівий. Далі гра з Карпатами. Остання хвилина. Поштовх Коноплі, ВАР навіть не реагує. Для мене це дуже дивно. Перед цим інтерв'ю я спілкувався з трьома арбітрами, які судять Лігу чемпіонів, яких я знаю. Звісно, не казатиму імена й прізвища. Я скидав їм відеогри з Карпатами та відеогри з Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Це чисті та серйозні помилки суддів. Те, що ВАР не втрутився в епізоді з третім голом Карпат і гол, який забили зараз, це, я вважаю, дуже серйозні та грубі помилки. І тут у мене одне питання: хто нам поверне чотири очки? Ми мовчати не будемо, бо вважаємо, що це помилки, які можуть вирішити долю чемпіонату. Ми вважаємо це не випадково, заявив Даріо Срна. Три клуби провели перемовини з Реалом про перехід Луніна. Голкіпер мадридського Реала та збірної України Андрій Лунін відмовився залишати королівський клуб під час літнього трансферного вікна. Про це повідомило авторитетне видання «Марка». За інформацією джерела, одразу три команди провели перемовини з вершковими, під час яких намагалися домовитися про потенційний трансфер українського воротаря. У послугах Луніна були зацікавлені іспанський Реал Ов'єдо, а також турецький Галатасарай та Фенербахче. У Мадриді були готові відпустити свого другого номера, проте Андрій навідріз відмовився залишати команду. В результаті Реал був змушений припинити всі перемовини з зацікавленими клубами. Українець розуміє, що він не має шансів витіснити першого номера Тібо Куртуа з основного складу, однак повністю задоволений ставленням клубу та рівнем життя в Мадриді, тому не готовий залишати Іспанію. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський назвав, хто винний у поганій грі «Динамо» та черговій втраті залікових балів в матчі У П Л проти Олександрії. Цитуємо Шовковського. «Я навіть не можу зрозуміти дії гравців «Динамо». Другий гол взагалі. Я запитував Тараса, що він хотів зробити, він таки не відповів. Проблема в прийнятті рішень на полі. Ми обговорюємо, кажемо гравцям, напрацьовуємо.
Проте, яку б тактику ми не обрали, виходячи на поле, треба мати певний хист, сміливість, треба приймати правильні рішення. На жаль, цього не було. На жаль, були дитячі помилки, які призвели до пропущеного м'яча. І це при тому, що ми мали чудові нагоди, аби забивати. Я не розумію, яким чином Гереро міг не влучити по м'ячу і не забити гол у першому таймі. Для мене це така сама помилка, як і в захисті. Момент, який мав Бленуце, інші нагоди, які могли краще спрацювати. Не розумію, чому футболісти так помиляються, заявив тренер Шовковський. Шахтар отримав неприємну новину. Ключовий гравець клубу вибув до кінця року. Донецький «Шахтар» на довгий час втратив лідера атаки. Головний тренер команди Арда Туран повідомив, що клуб втратив Алісона Сантану. В Алісона перелом ноги. Його чекає операція. Далі все в руках нашого медичного персоналу. Я буду чекати від них звітів, адже це в їхній компетенції, сказав Туран. За інформацією «Тато таке», бразилець повернеться на поле не раніше, ніж у грудні. Нагадаємо, що в лазареті «Шахтаря» також перебувають Егіналдо, Траоре та Невертон. Бенфіка отримала відповідь від португальської ліги щодо перспектив Судакова. У вівторок, двадцять третього вересня, відбудеться перенесений матч першого туру чемпіонату Португалії, в якому зустрінуться Бенфіка та Ріу Аве. Цей поєдинок планували провести ще на початку серпня. Керівництво ліги вирішило змінити дату зустрічі, щоб дозволити гравцям лісабонської команди відпочити після клубного чемпіонату світу. Орли звернулися до президента Португальської федерації через перспективи півзахисника збірної України Георгія Судакова, який приєднався до Бенфіки набагато пізніше і за регламентом не має права грати проти Ріу Аве. За інформацією португальських ЗМІ, лісабонський клуб отримав відповідь від португальської ліги, яка дозволила українському футболісту вийти на поле у цьому матчі. Причину: поєдинок було перенесено не через Бенфіку або Ріу Аве, а за рішенням місцевої федерації, тому Судаков має повне право грати в перенесеному матчі першого туру. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять втратив ще одного вінгера на п'ять місяців. Бразильський вінгер Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Арі Моура пропустить близько п'яти місяців через травму, отриману у матчі шостого туру У П Л з Полтавою. Про це харківський клуб повідомив на своєму офіційному сайті. двадцятидев'ятирічний футболіст пройшов медичне обстеження, яке діагностувало у гравця розрив медіального меніска лівого колінного суглоба.
Наразі футболіст перебуває під наглядом медичного штабу. Операція запланована на четвер у Німеччині. За попередніми оцінками лікарів, орієнтовний термін відновлення становить чотири-п'ять місяців. Нагадаємо, що тринадцятого вересня цього року півзахисник «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Рамік Гаджиєв отримав травму у матчі із «Шахтарем», через яку пропустить близько чотирьох місяців. Окрім того, травмований іще один новачок «Металіста» Батон Забергія. Таким чином, клуб залишився без вінгерів на ці три місяці до кінця року. «Динамо» може так і не зіграти у Лізі конференцій. УЄФА може виключити збірну Ізраїлю з відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, а Маккабі Тель-Авів з основного етапу Ліги Європи. Спортивний юрист Ілля Скоропашкін розповів, що у випадку дискваліфікації з Ліги Європи місце Маккабі Тель-Авіва може зайняти «Динамо», яке поступилося ізраїльтянам у плей-офф кваліфікації другого за значущістю Єврокубка. Бан Ізраїлю є вірогідним за умови, якщо значна кількість федерацій письмово відмовиться від матчів з ізраїльськими командами. Тоді УЄФА матиме прецедентну основу для такого бану. Наразі це скоріше політична кампанія, ніж чинна правова процедура. Коли команда дискваліфікується, утворюється прогалина в турнірній сітці. Регламенти та практика УЄФА демонструють послідовну модель заповнення цієї прогалини з метою цілісності змагань. Згадаємо Лігу чемпіонів дві тисячі тринадцятого чотирнадцятого року. Харківський «Металіст» був дискваліфікований вже після того, як у третьому кваліфікаційному раунді переміг грецький ПАОК. УЄФА ухвалив рішення відновити у турнірі саме ПАОК, який і зіграв у раунді плей-офф проти Шальке. Тобто, у разі гіпотетичної дискваліфікації клубу з Тель-Авіва існує вірогідність того, що і «Динамо» може грати у Лізі Європи замість Маккабі. Прецеденти подібні вже були, зазначив юрист. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.